Безпечний простір для жінок та дівчат «Вільна» з'явився в Ужгороді. Його створили, аби всі охочі могли отримати інформацію про послуги і сервіси, пов'язані з протидією гендерно зумовленому насильству, мали змогу займатися активностями, спрямованими на відновлення ресурсу, а також почувалися спокійно і захищено, отримуючи позитивні емоції.
Безпечний простір – це місце, де жінка і дівчина будуть себе почувати зручно, комфортно, в затишку, де інші жінки і дівчата прийдуть на допомогу, коли вона потрібна, де буде для них можливість навчатися, розвиватися, наснажуватися, де будуть психологині, соціальні працівниці, жінки, які є лідерки в нашому місті Ужгороді, можуть допомогти і відкрити потенціал дівчині чи жінці. Тому ми і тут є в цьому місці для всіх жінок і дівчат відкриті, аби їм протягнути руку допомоги і надати можливість розвитку.
Головне завдання безпечного простору, аби постраждалі від насильства жінки та дівчата змогли розповісти про свій досвід та отримати комплексне перенаправлення до спеціалізованих служб. Саме для цього залучили фахових психологинь та соціальних працівниць.
Крім фахової допомоги, я думаю, що наше середовище, так, а середовище, яке презентує себе як вільне середовище, так, це буде середовище, де жінки зможуть отримувати психологічну підтримку, психологічний комфорт, так, що вони зможуть, буде як своєрідне джерело сили, так, воно дасть можливість жінкам акумулювати позитивну енергію, так, і відповідно цю позитивну енергію розповсюджувати і давати іншим людям.
Тут жінки займатимуться спортом, проводитимуть майстер-класи, спілкуватимуться з психологами та організовуватимуть зустрічі з успішними ужгородками. Однією з перших поділитися своїм досвідом запросили журналістку та дослідницю Ужгорода Тетяну Літераті.
Мене запросили на цей захід розповісти успішним жінкам щось про себе, про свій шлях, як мені сказали, про свій успіх. <laughs> Тому буду ділитися своїми результатами цієї роботи і надихати жінок на роботу. Я взагалі думаю, що людина, незважаючи на те, жінка це чи чоловік в своїй сфері, у тій сфері, яку вона любить, вона буде успішна, якщо вона буде справді на це націлена і буде працювати. Так? Якщо ми будемо лежати, просто мріяти про щось, чогось досягти, то це ніколи не спрацює. Потрібно працювати. І річ не тільки в тому, чи жінка ми, чи чоловік, справді просто треба знайти справу, яку ви полюбите від душі і яка буде вам приносити задоволення. Так, як хтось там з мудрих казав, знайди собі те, що ти любиш, і ти ніколи не будеш працювати в класичному розумінні цього слова.
Працюватиме локація щодня з 11 до 20. Анонси усіх зустрічей, програм та майстер-класів охочі можуть знайти на фейсбук-сторінці «Вільна. Безпечний простір».